Тема нашого сьогоднішнього сюжету – скандальна позачергова бюджетна сесія, яка не відбулась через відсутність кворуму. В порядку денному було багато надважливих для громади питань: виділення п'ятдесяти мільйонів гривень для Зе Се У, виділення коштів на укриття в Українці та селах громади, додаткове фінансування виплати вчителів. Міський голова був зобов'язаний забезпечити явку необхідної більшості, але з якоїсь причини не зробив цього. В залі зібрались лише дванадцять депутатів, тому сесія не відбулась. Причиною цього стало єдине питання порядку денного – збереження комунальної стоматології.
Всім дякую, всім гарного дня, мирного неба.
Усвідомлюючи, хто саме з депутатів проігнорував засідання, нескладно здогадатися, хто був ініціатором зриву сесії.
Складується враження таке, що це запланована акція, яка е, розрахована на те, щоб дотягнути до першого квітня, згідно якого документа ми першого квітня повинні звільнити приміщення. Ну, а потім уже, в принципі, як кажете, рішення прийнято, так що будьте ласкаві, до побачення.
Це спровоцована акція. Спеціально не прийшли депутати на цю зустріч, на, на це засідання. Ми відмінили всіх своїх пацієнтів і прийшли. Люди зараз нас будуть чекати. Ну, я не знаю, що- і скільки це буде продовжатися. Кожну сесію будемо ходити. Будемо ходити всім колективом.
Вважаємо, що це зухвала, демонстративна неповага до мешканців громади, хоча й цілком очікувана. Принаймні після спроби зриву відкритого депутатського прийому, на який громадянам довелось прориватися з боєм.
Міський голова не пускає людей в приміщення міської ради.
Здрасте! А для чего народ? Для кого это горсовет?
Да, зараз він буде поліцію вам викликати, виганяти вас.
А что, что не знаете? Люди, идите сюда!
Да.
Люди, идите сюда!
На сьогоднішній бюджетній сесії мали розподілятися кошти від перевиконання бюджету. Депутати внесли пропозицію виділити один мільйон гривень на встановлення пандусів та протипожежної сигналізації в будівлі стоматології.
Пропоную взяти до відома е, всі звернення і, виходячи із е, чітких, е, чітко висловлених намірів і прохання, і наказів депутатських від мешканців громади, е, взяти, е, внести зміни в, е, до програ- комплексної програми будівництва, реконструкції, капітального ремонту. От звернення тут депутатки Маєвої є, де написано, що для приведення приміщень стоматологічної поліклініки до стану якого вимагає наявність ліцензії, і виділити на це кошти у один мільйон гривень.
Напередодні сесії на засіданні бюджетної комісії у присутності дванадцяти депутатів, профільних фахівців виконкому та представників громади відповідні правки були внесені до бюджету і погоджені з усіма присутніми.
Якщо питань нема, ставлю на голосування. Хто за те, щоб включити в порядок денний і підтримати це питання? Хто за? Одноголосно.
Залишалося лише внести їх в проект рішення сьогоднішньої сесії та проголосувати. Але міському голові простіше було зірвати сесію, ніж виконати вимоги виборців, які сьогодні в черговий раз прийшли до міської ради відстоювати свої права.
Некоректно так поступати до лю- е, громаді, наплівати на громаду. Ну як це так? <laughs> Ну, всі ж заздалегідь були е, е, оповіщені. Всім повідомлено все. І отак от взяти і не прийти. Ну як це так? Значить, це заплановано. Ну ми не будемо здаватися. Ми не будемо. Ні, ну люди нас підтримують. Ви навіть не представляєте, що всі приходять і підписи ставлять і ставлять. Із сел дзвонять.
Ви бачите, що влада ігнорує всіх, просто ігнорує своїх виборців, своїх громадян. Ну що, будемо боротися.